В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Оленям у нашому морі не місце. Ще один руський воєнний корабль цієї ночі відправився за курсом свого колеги, крейсера «Москва». І для цього йому навіть не знадобилося підпливати до українських берегів. Унаслідок атаки морських дронів на порт Новоросійська серйозних пошкоджень зазнав великий десантний корабель «Оленегорський горняк». До речі, цю бляшанку дві тисячі сьомого року росіяни назвали найкращим десантним кораблем Північного флоту. Будемо вважати, що цієї ночі невідомі морські сили вирішили скласти свій рейтинг. І в номінації «Найбезглуздіша назва» переміг Оленегорський горняк. А як нагороду він отримав чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки в корму. На оприлюднених кадрах чітко видно, що судно дуже похилилося на лівий борт, що може свідчити про затоплення кількох відсіків. Окупанти відбуксирували його до берега на ремонт, але, на думку речника українських військово-морських сил Дмитра Плетенчука, корабель уже не зможе потрапити на місце постійної дислокації до Північного флоту. На те, щоб давати відсіч російським окупантам та підтримувати збройні сили, Україна витрачає близько двох трильйонів гривень на рік. Шокуючу цифру назвав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це більше, ніж дохідна частина державного бюджету в мирний час. Урядовець наголосив, що наразі держава тримається завдяки фінансовій підтримці партнерів, а також за рахунок грантів і кредитів. Від себе додамо, що в майбутньому за все це заплатять росіяни своїми репараціями. На Старому Подолі горів будинок. Палала історична пам'ятка тисяча вісімсот тридцять третього року. Раніше будівля вже пережила дві пожежі в дві тисячі вісімнадцятому та двадцятому роках. Після чого Департамент охорони культурної спадщини ка ем де а не раз видавав приписи перевести її в належний стан, чого, звісно, не зробили. Натомість пам'ятку добиває нова пожежа. Помітно, що вогнеборці їхали на виклик двадцять хвилин. Ще двадцять шукали гідрант. Пізніше заявили, що гасити складно через низький тиск у мережі. Активісти і небайдужі кияни підозрюють столичну будівельну мафію в умисному підпалі. До того ж, київська влада нещодавно дозволила забудувати історичний Поділ хмарочосами. Тому не виключаємо, що замість двох поверхів двохсотрічної будівлі на цьому місці постане нова споруда заввишки в десятки метрів. А ще одна будівля на Подолі, яка теж ставала жертвою вогню, тепер не постраждає від недбалих забудовників. Суд визнав гостинний двір пам'яткою архітектури національного значення. Яка доля чекає на історичну споруду? Дивімося далі.
Серце історичного Києва – одна з найбільших стародавніх будівель на Подолі – Гостинний двір. Хоча в цій історії краще підійшла назва «Двір розбрату». Торговельний комплекс, який почали будувати ще тисяча вісімсот дев'ятого року, але останнє десятиліття він переживає занепад і руйнацію. Почалося це за президентства Януковича. дві тисячі одинадцятого року уряд Азарова позбавив унікальну споруду статусу національної пам'ятки архітектури. Це розв'язало руки забудовникам, наближеним до режиму. Уже за рік вони отримали дозвіл на буцімто реконструкцію. Насправді ж, перетворення історичної будівлі в торговельно-офісний центр. Громадськість протестувала. Через кров і сутички з Беркутом все ж частково відстояла гостинний двір. У дві тисячі чотирнадцятому році споруду врятувала Революція Гідності. Її повернули до реєстру пам'яток, а приватизацію заборонили. Гостинний двір стоїть без даху, вікон і штукатурки вже понад десять років. Будівля в аварійному стані й, вочевидь, так не протримається. Повернення гостинному двору статусу пам'ятки архітектури національного значення мало би запустити процес відновлення, але є нюанс.
Це є пам'ятка архітектури, в даному випадку національного значення, і її реконструкція заборонена, її можна тільки реставрувати в тому вигляді, в якому вона була задумана тими архітекторами, які її планували.
Гостинний двір між собою ділили столична влада і Мінкульт. Мер Кличко обіцяв швидку реконструкцію не тільки історичної будівлі, а й усієї контрактової площі.
Довга історія передачі гостинного двору громаді столиці могла б уже нарешті й завершитися, і ми могли б приступити до відновлення будівлі в комплексі з реконструкцією контрактової площі та реалізації концепції пішохідного подолу. Місто разом з активістами довго цього добивалося, процедури передачі відбувалися повільно і складно.
Врешті-решт, фонд держмайна передав двір на баланс Міністерства культури, але розпочати будь-які протиаварійні роботи завадило приватне підприємство «Укрреставрація». дві тисячі двадцять першого року воно подало позов, щоб визначити протиправною і нечинною постанову Кабміну про надання гостинному двору статусу пам'ятки культурної спадщини національного значення. Два роки забудовник не втрачав надії повернути собі споруду, яку орендував з дев'яностих до часів Януковича. Планували збудувати торговельний центр. Після кількарічної процесуальної тяганини гостинний двір відстояв свій статус. Відповідне рішення ухвалив Київський окружний адмінсуд. Тепер за реставрацію і збереження історичного виду гостинного двору офіційно відповідає Міністерство культури.
Король без королівства. Мер Києва Віталій Кличко звільнив генерального директора Київзеленбуду Олексія Короля за згодою сторін. А от за згодою яких сторін розкрадалися кошти Київзеленбуду більш як на сто п'ятнадцять мільйонів гривень, слідство досі не встановило. Спеціалізована антикорупційна прокуратура звинувачує десятьох осіб, пов'язаних із підприємством та К М Д А. Наразі ж виконувати обов'язки звільненого короля буде його перша заступниця Вікторія Середіна.
Там, де були барикади, цвістимуть квіти. У Києві на місцях колишніх фортифікаційних споруд з'являться нові зелені зони. Керівник департаменту захисту довкілля ка ем де а показав першу з таких. У Подільському районі висадили понад шістсот рослин. Серед них спірея японська, барбарис і ялівець. Ініціативу реалізували коштом меценатів, бюджетні гроші не залучали. Такі зони планують облаштувати в інших районах столиці. Я пам'ятаю мить чудову. У центрі Києва замість Пушкіна з'явився Шевченко. На площі Слави перед Національним транспортним університетом з'явився новий пам'ятник. Раніше там стояв бюст російського поета. Встановили його там ще тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, але торік у жовтні він опинився обличчям в київському асфальті. Вже після знесення пам'ятник позбавили охоронного статусу. Замінив його на постаменті наш Кобзар. А проїзд у київських маршрутках тепер коштуватиме півтора петріота. Національний банк України запускає в обіг нову монету номіналом десять гривень. Присвячена вона протиповітряній обороні України. Причому не святково-колекційна, а цілком повсякденна, як і робота наших повітряних захисників. Усього таких відкарбують десять мільйонів штук. Раніше Нацбанк уже випустив лімітовані серії десятигривневих монет, присвячував їх силам тероборони та силам підтримки зе ес у. Якщо вже монетний двір, розташований на столичній Троєщині, навчився виготовляти монети з петріотами, то чому б не піти трохи далі і не виготовляти на заводі самі зенітно-ракетні комплекси «Patriot»? Ціни на паливо стрімко пішли вгору. У найбільших мережах А З С ціна на дев'яносто п'ятий побільшала на дві гривні за перші три дні серпня. Аналітики вважають, на цьому зростання не зупиниться. Нагадаю, з першого липня в Україні відновили Пе Де Ве на пальне. З семи відсотків ставка виросла до двадцяти. Також ставки акцизного збору на бензин і дизельне паливо повернули на рівень як до повномасштабного вторгнення. Тому можемо порадити глядачам пересідати на коней. Ну, якщо ж на коней ви присідати не готові, можете хоча б подивитися, як це роблять інші. На київському іподромі цієї неділі відбудуться змагання коней рисистих порід. У дев'яти заїздах змагатимуться сорок шість рисаків. Адміністрація іподрому запрошує всіх побачити це на власні очі. Заїзди розпочнуться о дванадцятій сорок п'ять, а вхід безкоштовний. Проте, якщо вам до вподоби менші тваринки, на вас чекають у столичному зоопарку. Там саме переселили до нового великого вольєра родину врятованих тхорів. На площі тридцять квадратних метрів для них облаштували різноманітні лазалки, схованки та затишний будиночок. Познайомитися із капітаном Шніцелем, Колою, Какао, Шишкою, Айсі, Пенелопою, Афіною, Луною та Гаєчкою можна біля фруктового саду зоопарку.
Більше про сьогоднішні події в Україні дізнаєтеся у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. У студії для вас працювала Єлизавета Лакша. Бережіть себе і побачимось вже завтра.